Дену було вже восім років. І, звичайно, він був уже досить розумний і досвідчений, щоб обходитись без довгих повчань та настанов тих, хто важливо називає себе дорослими. Тому шлях додому зі школи ніколи не був улюбленим часом для Дена. Саме цей час, який займала дорога до затишного будинку його сім'ї, тато намагався використати для своїх хитрих штук. Ден знав, що тато завжди заходить здалеку. «Дене, у мене проблема», – майже традиційно для себе почав тато. «Ну що цього разу? Ти знов забув, чому дме вітер, чи як сонце не забуває, де й о котрій йому підніматися над горизонтом?» Навмисне відчуджено поцікавився Ден для підтримки розмови. Цього разу все набагато серйозніше, награно насупившись, відповів тато. Мама попросила дорогою купити кілограм яблук та кілограм цукру для пирога. У магазині мене відволік дзвінок по роботі. Думки були зосереджені на ньому. Як результат, зараз у мене в багажнику два кілограми яблук. Та взагалі немає цукру, випалив тато заздалегідь заготовлений текст. Так в чому ж справа? Буркнув Ден зі свого заднього сидіння у старенькому сімейному седані. Заїдь ще раз до магазину та купи мамі цукор для пирога. Ось тут і починаються реальні проблеми. Тато явно став себе почувати впевненіше і спішно в освоюваній ним ролі. Бюджет на пиріг весь витрачений. Якщо я ще куплю цукор, мама помітить зайву витрату. Ти знаєш, як сильно вона засмучується, коли щось пішло не за її розрахунком. Не хочу її засмучувати. Та ще й через власну розсіяність. Тут же ні на кого іншого не перекинеш провину. Все більше входив у кураж тато Дена.
Дена почала інтригувати те, що відбувається в автомобілі. Він же давно змирився з татовими потугами читати йому лекцію з того чи іншого предмету, намагаючись видати їх за життєві ситуації. Зазвичай у тата це виходило незграбно, але сьогодні, мабуть, настала його зоряна година. І головний успіх тата сьогодні полягав у тому, що Ден все ще не розумів, до чого тато веде. А між іншим, вже півшляху від школи додому були позаду. Давай дотримуватись нашого правила при вирішенні проблем. Визначимо, що ми маємо і як можна, в принципі, вирішити нашу проблему. Тато, здавалося, почав переходити до справи. Твою проблему, в'їдливо відзначив Ден. Ми маємо два кілограми яблук, один з яких нам зовсім не потрібен, продовжив тато, не помітивши шпильки Дена. І цей кілограм яблук нам якимось чином треба обміняти на кілограм цукру. Ну, але хто захоче обміняти кілограм яблук на кілограм цукру? Резонно зауважив Ден. А можливий спосіб вирішення проблеми ти, Дене, вже підказав. Нам потрібно купити цей цукор. Тільки ланцюжок обмінів стає довшим. Спочатку ми повинні обміняти яблука на гроші, а потім гроші на цукор. Тато світився у променях свого тріумфу. Тепер я зрозумів тему сьогоднішньої твоєї лекції, здивовано зауважив Ден. Гроші дозволяють міняти будь-що на що завгодно. Без них нам або прийшлось би їсти кислий пиріг, або засмутити маму. Вони приїхали до магазину. Тато підійшов до жінки, яка відбирала яблука для свого пирога. Він розповів їй, яка неприємність з ним сталася. Жінка погодилась його врятувати та купила у нього зайвий кілограм яблук. На отримані гроші тато з Деном купили кілограм цукру і задоволені помчали додому. Да на них вже зачекалася мама. Гроші допомогли вирішити ситуацію та обміняти необмінне на перший погляд. Ти знаєш, сину, підбив підсумок тато, гроші – це не просто папірці чи монети. Це засіб, який ми використовуємо для обміну. Але що насправді стоїть за цією ідеєю? Ден замислився. Він чув про гроші на уроках економіки, але це звучало інакше. Тато продовжував. Уяви собі, що ти маєш талант малювати.
Ти можеш обміняти свої малюнки на те, що тобі потрібно. Але що трапиться, якщо твої малюнки нікому не потрібні? Як ти отримуватимеш те, що хочеш? Ден похитав головою. Він знав, що має талант, але завжди вважав, що це не так важливо. Тато, ніби прочитавши його думки, додав. Саме так. Гроші – це не лише про те, що ми маємо. Це про те, як ми можемо запропонувати свої навички та таланти світу. І якщо ти зможеш знайти свою цінність, то зможеш і заробити. Ден почав розуміти, що розмова про гроші насправді була розмовою про те, як знайти своє місце у світі. Він дивився в вікно і думав, як багато можливостей попереду.